На черговій тридцять четвертій сесії міської ради планували обговорювати робочі питання, що стосувалися землі комунальної власності, будівництва та благоустрою. Проте розпочалася сесія з прохань про допомогу. Батько постраждалої в автомобільній катастрофі Ольги Кривошеєнко, інформація про яку є і в місцевих ЗМІ, і на коростенських сайтах, сторінках ВКонтакті, Однокласниках, звернувся до депутатів. Як зазначив він, стан дівчини стабільно важкий. Молодий, здоровий організм бореться за життя. Проте Ольга все ще знаходиться в комі. І кожного дня на її лікування і підтримку необхідно понад тисячу гривень, в місяць понад сорок. Такі грошей родина не має. Батько Ольги Кривошеєнко просив допомоги у всіх, хто має таку можливість, і подякував тим, хто вже відгукнувся на його прохання.
Я благодарен всем тем людям, кто уже финансово помогал моему ребенку. Вот. И міському голові Володимиру Васильевичу Пехову, Владимиру Андрею Анатольевичу, Коростенскому медиа, э, ну, всем тем людям, которые мне уже оказывали финансовую поддержку в моем просто тяжелом состоянии. Я буду благодарен всем тем, кто поможет еще раз.
Про допомогу, проте вже військовим нашим землякам, які зараз знаходяться в зоні АТО на сході України, говорив міський голова Володимир Москаленко. Проте закликав перерахувати гроші адресно і зазначив, що організацію, яка заслуговує довіри, якщо в планах перерахувати кошти, аби акумулювати їх в одному місці, на його думку, є організація ветеранів Афганістану. Голова цієї міськрайонної організації вийшов до трибуни.
Відкрито благодійний рахунок для збору коштів на придбання та забезпечення засоби першої необхідності мобілізованих до Збройних сил України коростенців та воїнів коростенців, та які проходять службу з Коростеня та Коростенського району. Звертаємося до всіх керівників підприємств, бюджетних організацій, приватних підприємств для перерахунку одноденної заробітної плати для допомоги нашим військовим. За кошти, які надійдуть, будуть закуповуватися як засоби індивідуального захисту, одяг. За необхідністю буде надаватися матеріальна допомога на лікування та реабілітацію мобілізованих. При спілці створена комісія, до складу якої ввійшли представники міської влади, районної влади, громадських організацій та батьки мобілізованих м, які проходять, е, яких діти проходять е, службу е, на сході нашої держави. Е, На сьогоднішній день хочу звернути вашу увагу. От я взяв виписку з банку. На сьогоднішній день надійшло двадцять шість тисяч сто тридцять сім е, гривень.
Олександр Ситніков зазначив, що зібрана сума – результат допомоги бюджетних організацій району. Ні бізнесові структури, ні міські організації участі у зборі коштів не брали. І нагадав, що кошти – це реальна допомога нашим землякам, яких на Сході проходить службу з Коростеня, сто дев'яносто із Коростенського району сто шістдесят бійців. Прокоментували його виступ начальник відділу освіти міськвиконкому, депутат міської ради Алла Краснокутська, зазначивши, що міські організації також усі без винятку внесли свій вклад в допомогу Збройним силам. Так, до прикладу, лише відділом освіти перераховано двадцять шість тисяч гривень власних коштів працівників на Ушомирську військову частину. Яків Шишук, директор геріатричного пансіонату, запропонував допомогу продуктами з підсобного господарства, м'ясом, тушонкою тощо. Міський голова Володимир Москаленко зазначив, що й працівники виконкому зібрали понад десять тисяч гривень на допомогу. І наступного після сесії дня він має доставити ці гроші Максиму Ящуку і його мамі у Центральний військовий госпіталь. Серед інших питань, що стосувалися власне порядку денного, були розглянуті про затвердження кошторису цільового фонду «Коростень мій», в рамках рішення якого тридцять тисяч гривень спрямовано на закупівлю та встановлення малих архітектурних форм на пляжах міста. Також було створено робочу групу і затверджено порядок проведення конкурсу на керуючу компанію індустріального парку «Коростень». Було прийнято рішення про списання аварійних споруд туалетів на території загальноосвітніх школ номер вісім та два та рішення про будівництво внутрішніх туалетів. Підтримали депутати рішення присвоїти загальноосвітній школі номер сім в зв'язку зі значними успіхами в навчанні учнів і новаторським підходом до викладання вчителів статус міської гімназії філологічного профілю. Пролунали запити депутатів Волківської про ремонт моста через річку Кремне, Греся про кінотеатр «Жовтень» і його статус, Василюка про незаконну парковку по вулиці Красина біля магазина «Свіже м'ясо», Харакос про парковку приватних авто в районі готелю «Коростень», що заважає, становить загрозу для пішоходів. Ці запити будуть розглянуті і відповідь на них пролунає на одній з найближчих сесій міської ради.